Дивіться, що у нас, як вона влаштована. Значить, корпус чугунний, насічки, чу-, насічки це спеціально, щоб коли вона речовина вибухає, щоб дроблення відбувалося, бачите? Потім ці елементи летять на ураження зроблюють.
Експерт-вибухотехнік Аркадій Прошаченко показує, з чого складається граната Еф один. Каже, її використовують при обороні позицій.
Коли я відпущу цей ударник, ось, тобто важіль цей відпущу, за рахунок дії пружини вона розпрямляється, відлітає цей важіль, відбувається удар. Після цього удару буде такий хлопок, сигнал до того, що через чотири секунди в середньому відбудеться вибух цієї гранати і буде вже ураження. Реально людину вона, щоб уразити і вбити людину, це так, десь сімдесят, сімдесят метрів.
Порівнює оборонну і наступальну гранати.
Реально, що вбивча сила її це двадцять п'ять метрів. На вулиці станемо по колу, скажімо, кинемо цю гранату по центру, да? І кинемо цю гранату по центру. То повірте, отако на невеликому радіусі, нехай радіус метрів п'ять буде, повірте, більше залишиться живих людей після оцієї гранати, чим після цієї. Вона більш равномірно б'є, і це для ближнього бою дуже ефективна граната.
Пояснює, як врятувати життя, коли граната вибухне.
У нас є чотири секунди, що щось зробити. Перш за все, треба падати на землю. Це перш за все. Але якщо бачите якусь перепону, то ми за нею ховаємося. Час для цього, я думаю, є. Чеку видірнувся, звів, прицілився. Передумали назад. Отак дуже сміло, нічого не буде. Назад вставили і далі пішли.
Потім навчає учасників майстер-класу стріляти з гранатомету.
Коли в бойовому положенні стоїть, вже замаскована, людина йде наступає, за рахунок цього наживу відбувається зразу вибух. В основному діє на того, хто наступив. Тобто буде чоловік метрів п'ять-десять від звідси, йому практично нічого не буде.
Далі показує, які бувають міни. Каже, потрібно уважно дивитися під ноги і нічого не чіпати.
Коли людина побачила такий пристрій, вона повинна повідомити телефону сто один або поліцію по телефону сто два.
Серед учасників майстер-класу – директори, тренери і вихованці спортшкіл Кропивницького, представники молодіжних організацій.
Побачила в наявності, які є гранати, як вони діють, як треба захищатись.
Це дуже актуальна тема як для молоді, тому що більшість молоді вона має активну громадську позицію і в деяких випадках може побачити той чи інший засіб і намагатися зробити дещо з ним, як ми це бачимо на багатьох відео, щоб вони розуміли, з якими засобами можна діяти, що можна чіпати, а де краще не підходити і відразу визивати спеціалістів.
Заняття тривало півтори години. Такі заняття в обласному експертно-криміналістичному центрі планують влаштовувати щотижня до кінця воєнного стану в Україні. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.